Від 21 квітня до 21 травня приймати поздоровлення з днем народження будуть ті, хто народився під знаком Тельця. Представник знака зодіаку Телець – це тверда, впевнена людина з сильними нервами і миролюбним характером. Тельця складно розлютити або вивести з рівноваги, він точно знає, чого він хоче від життя, має плани на майбутнє і впевнено рухається до своєї мрії. Тельці за гороскопом спокійні, скромні і порядні люди. Його стихія – земля, символ – священна корова, родюча земля, квітучий сад. Покровителькою цього знаку зодіаку є планета Венера. Це один з найбільш врівноважених знаків зодіаку. Прикметними рисами характеру тельців є терплячість, працьовитість, практичність, життєва мудрість, неквапливість, любов до задоволень і впертість. Найбільше представники цього знаку люблять і цінують земні задоволення, смачну їжу, добре вино, гарний одяг, побутові зручності і комфорт. Тельці консервативні, вони негативно ставляться до змін, не прагнуть до них самі і не вітають вчинки інших, коли ті затівають якусь пертурбацію, як в особистому, так і у суспільному житті. Не менш важливими якостями тільця є сила волі і наполегливість аж до впертості, що дозволяє їм досягти поставленої мети. У будь-якій ситуації тельці понад усе цінують власні інтереси. Вони практично ніколи не ставлять себе на місце інших людей, не вникають в їхні обставини і не беруть до уваги мотивацію їхніх вчинків. Найважливіше для них те, що вони встигли накопичити за попередній час, і те, що вони ще встигнуть зібрати, тому девіз представників знаку «Я маю». Тельці вміють збирати гроші копієчка до копієчки і грамотно, без ризику ними розпоряджатися, тому серед представників знаку так багато бухгалтерів, економістів, фінансистів і банкірів. Це дещо пасивний знак, який, ймовірно, чекає слушної нагоди і активно полює за можливостями. Він є найпрацьовитішим знаком зодіаку, здатен довго й важко працювати, якщо знайде відповідний спосіб самовираження. Яскраво виражена практичність і життєва мудрість, неквапливість роблять тільця хорошим домогосподарем.
Представники цього знаку зодіаку врівноважені, спокійні та вперті люди, а також розсудливі й практичні. У них стійкі погляди на життя. Жінка-тілець має дуже спокійний характер. Це стримана та вдумлива жінка, яка ніколи не дозволить собі різкого словесного випаду або образи на адресу іншої людини. При цьому не потерпить такого ставлення і до себе. Зовнішня краса жінки-тельця гармонійно поєднується з силою волі та ангельським терпінням. Вона рідко дратується і, як правило, ці спалахи гніву бувають короткочасними. Представниці цього знаку відрізняються особливою, царственною, спокійною граціозністю. Вони наділені природою, чарівністю та приємними манерами. Жінка-телець – класичний приклад хранительки домашнього вогнища. Будинок у неї завжди чистий, прибраний, там смачно пахне, а діти і чоловік приголублені і доглянуті. Втім, вони є королевами не тільки на кухні, але і в спальні. Жінки цього знаку дуже красиві і сексуальні. Жінка-телець знає, як правильно спокусити чоловіка і змусити його забезпечити себе життєвими благами. Вибираючи між фатальним представником сильної статі і підкаблучником, вона зупиниться на останньому, оскільки потребує супутника життя, який буде вчиняти так, як скаже йому вона. Жінок-тельців часто називають корисливими і меркантильними. І тут, як кажуть, із пісні слова не викинеш, але цей недолік компенсується масою властивих їм переваг, які названі вище. Чоловіки, народжені під знаком тельця, терплячі та спокійні. Проте, якщо їх усе ж вивести з рівноваги, то є ризик зіткнутися з розлюченим биком. При цьому його гнів буде бурхливим, но, на щастя, недовгим. У малознайомому товаристві чоловік, народжений під знаком тельця, мало себе проявляє. Він поводиться тихо і практично не спілкується. Його характер розкривається в оточенні перевірених людей, де тілець стає душею компанії.
Закохавшись, чоловік телець проявляє розсудливість, спокій і здоровий глузд. На життя він дивиться реалістично, приземлено, однак при цьому емоційно стриманий телець усе ж захоплюється чуттєвими аспектами кохання і поводиться як справжній гурман у любовних стосунках. З тельців виходять чудові чоловіки і батьки. Вони можуть матеріально забезпечити сім'ю, подбавши про те, щоб всі чада і домочадці були нагодовані, одягнені і взуті. Ймовірно, саме про чоловіків-тільців була придумана приказка «За ним, як за кам'яною стіною». При цьому вони ніколи не одружуються поспішно, вважаючи за краще ретельно вибирати супутницю життя, аналізуючи її переваги і недоліки. Мабуть, тому тельці дуже рідко розлучаються. Чоловікам-тельцям не притаманний креатив, тому вони рідко обирають творчі професії, бажаючи інші, більш прозаїчні заняття. Однак вони чудові виконавці, на них завжди можна покластися, вони не підведуть. Найліпше тельці уживаються з іншими знаками стихії землі – дівами і козерогами. У представників цієї трійці багато спільного, вони спокійні і врівноважені, реалістичні й практичні і твердо стоять на ногах. Зі знаком стихії повітря, близнюками, терезами і водоліями, стосунки складаються гірше, вони дратують тельців своєю легковажністю і несерйозністю. У всякому разі, такими вони здаються ґрунтовним у всіх сенсах представникам знаку тельця. Взаємини із скорпіоном і левом засновані на сексуальному потягу, тому, як правило, бувають недовговічними. Парадоксально, але факт, найбільше тельців тягне до представників знаку стрільця, але саме з ними шлюб через рідкісну психологічну несумісність практично неможливий.
Dum ba dum ba dum dum ba do ba dum dum ba do ba dum do ba do ba do ba dum dum ba dum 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 ba dum dum ba do ba dum dum ba do ba dum do ba do ba do ba dum dum ba dum ba dum dum ba dum ba dum Dum ba-dum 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 ba-dum. Dum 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 ba-dum ba-dum dum dum. Dum ba-dum ba-dum. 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 Dum ba-dum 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 ba-dum. Dum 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 ba-dum ba-dum dum dum.